Якщо їх нема, то де їх взяти? Так що ось таке діло. Тут же як з якої сторони подивитися. Ось. Ніна Микитенко, дякую, попробую. Катерина Возна, Тамара Козачишна, доброго ранку. То тільки одним способом, якщо воно відівчиться, що ви хочете його на тримання, то таким можна способом відівчити. Но якщо воно кричить, і ви будете, воно закричало, ви прийшли, щось дали, бо воно хоче, то воно буде ще більше кричати. Якщо щось воно от кричить, ви прийшли, те дали, то те дали. І воно буде постійно кричати, щоб ви йому щось давали, несли щось смачненьке. Бабуся Галя, Таня, Таня Ворона, дякую і тобі, найкращі, найкращі квіти. Аня, до зустрічі всім, Любочка, тобі багато роботи переробити і не стомитися. Дякую, Аня. Гарного дня вам. Збирайте діток до школи. Людмила, дякую, Танюша, навзаєм. Володимир, добре утро. Ми з Росії. Володимир, доброго ранку. Якщо адекватно спілкується, приєднуйтеся. Ніна Микитенко, Юля Бойко, привіт. Юля, Таня Ворона, дякую. Богдан, до зустрічі, Діана. Катерина Возна, троянди і шоколадки з полуницею. Так, бабуся Галя, Люба, поки що папа, багато роботи зробити, але і відпочити. Всім дівчаткам гарного, теплого, мирного, позитивного дня. До зустрічі. До зустрічі, бабусю Галю. Всього вам найкращого. Катерина, дівчатка, для вас. Дякуємо за смаколики, за квіточки чи що там, бо я не бачу, мені не показує, що там прийшло. Ніна Микитенко, а з фартуха козячого, так як у свиней, можна робити рулет? А з фартуха козячого. Я думаю, можна. Я не помню, чи я робила, чи ні. Не помню. Ну, я думаю, що можна. Аби воно не сильно грубий жир був. Ось. Але так, я думаю, що можна. Я вроді не робила, брехати не буду. Оля Лоза, доброго ранку, Люба, гарного дня. Доброго ранку і гарного дня. Леонора. Всім доброго ранку, Любочка, як завжди, для гарного настрою. Дякую, Леонора. Гарного дня вам, гарного ранку і всього самого найкращого. Юля, Леонора, привіт. Андрій, добрий ранок, добрий ранок. Богдан, у Бучачі вчора було три тривоги. Богдан, не тільки в Бучачі, скрізь було. Леонора, привіт, Юля Бойко, Леонора, Таня, привіт. Юля, в мене теж було три. Таня Бондар, Катя, добрий ранок. А де ви мешкаєте? Діана, Аня, до зустрічі. Оля, гарного, позитивного дня. Леонора, Оля Чумаченко, привіт.
Так, Рук. Роук. Сармату. Доброго утра, доброго ранку. Ліда, доброго дня. <clears throat> Люба, скажіть, будь ласка, якщо коза ялова, чи треба її роздоювати, чи чекати осінню? Дякую. Дивіться, Ліда, до осені вона може зажиріти. До осені може зажиріти. <clears throat> Треба або її роздоїти, або зернові зовсім забрати від неї, тільки суто трава і те. І якщо є можливість вколоти укола, щоб вона прийшла до охоти і її покрити. От, якщо за перший раз не прийде, то другий раз вколоти укол і разом вітамін, щоб вона прийшла в охоту. Ось. <clears throat> Якщо у вас є можливість, є козел, де покрити. Бо якщо так, то зажиріє на осінь і до осені, і вона не погуляє вам тоді. Катерина Возна, Таня Бондар, біля Білої Церкви за 30 кілометрів. Олена Зименко, ні, немає козенят біля неї. Дою 6:30, 14 і 20. От і все. А ви неправильно доїте. <clears throat> Через те в неї кров. Вона зазвичай дає вас багато молока зранку. І ви доїте в 6:30 ранку, пів сьомої, тобто, а вечір 8. Ви вечір маєте її доїти в 10 годин, не раніше. Ось так. <clears throat> Щоб розподілити правильно час доїння. Через що? Бо за ніч набирається вім'я багато, коза більше лежить, а раз лежить, значить, вім'я притискає. Ось молоко зжимає, розтягує вім'я.